Яку рису характеру ти найбільше цінуєш в людях?
Доброту, милосердя, чесність. Не одну, бачиш, я три назвала.
Яку вважаєш найгіршою?
Агресія, злість, заздрість – це, як на мене, дуже деструктивні риси.
Що тебе надихає?
Моя робота у фонді мене дуже надихає. Мене надихають мої діти, їх емоції від простих речей.
Що тебе лякає?
Невизначеність.
Що тобі допомагало триматись у складні моменти життя?
Моя родина.
Головна мета або місія твого життя?
По-перше, це щоб мої діти виросли щасливими, здоровими, з гідною освітою і з відчуттям того, що вони можуть справитися зі всім. Щоб вони були самостійні і при цьому відчували підтримку родини і мою підтримку. Завжди я хочу залишатися з ними в дуже теплих і дружніх стосунках, навіть коли вони будуть дорослими. Я хочу сказати про дітей фонду. Не знаю, як я можу вплинути конкретно на всіх, але би мені дуже хотілося, щоб вони відчували себе щасливими, незважаючи ні на що, і також змогли розвинути свій власний потенціал і в майбутньому стати найкращими представниками українського суспільства.
Якщо тобі буде потрібно обрати три слова, які характеризують українців, що це будуть за слова?
Свобода, гідність і незламність. Однозначно.